Естонія будує 40-кілометровий протитанковий рів на кордоні із Росією. Його будівництво планують завершити до 2027 року. На північному сході країну захищають від агресора природні перешкоди, як от річка Нарва та Чудське озеро, а от південний схід таки вирішили укріпити. Також там розпорядилися створити майже 6 сотень бункерів. Загалом оборона має розростатися на сотню кілометрів. У країнах Балтії побоюються, що після України вони можуть стати наступною мішенню Кремля і готуються до будь-яких сценаріїв. Надто після інциденту з російськими дронами в Польщі та військових навчань у Білорусі. Про це в ексклюзивному інтерв'ю для кореспондентки TSN Оксани Ткаченко розповів міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Він упродовж кількох днів був в Україні і встиг повідомити, що наступного року Естонія планує виділити 100 мільйонів євро військової допомоги. Нині Таллін намагається віддати основний ресурс саме на укріплення української армії.
This year, around 0.0% of our GDP.
Загалом цьогоріч ми виділимо приблизно 0,3% ВВП на допомогу Україні.
So still annually, this is among top three in Europe, I believe.
Щорічно ми досі в топ-3 у Європі, і ми збережемо цей рівень наступного року.
And we will keep the same level also next year. So position that Ukraine has all the right for the sovereignty and to have back all their territories and to be also part of the European Union and to be part of NATO.
Якщо ми стоїмо перед вибором, чи українська армія, народ, держава мають бути з нами в ЄС із мільйонною армією, чи проти нас, я завжди обираю, що українська армія була б з нами.
So there is no question about it.
Це питання, яке має поставити собі кожен на Заході.
And I've said that a couple of times, but to say it again and to put it very
Ми хочемо сильну українську армію на своєму боці чи на боці Росії?